Вони мужньо обороняли Чернігів і не дали російським окупантам можливості змінити синьо-жовтий стяг на свій кривавий. Військові Чернігівського центру Держспецтрансслужби проявили себе героїчно та самовіддано в період блокади. Чітко та якісно виконували вказівки командування і тим самим не дали орді рашистів прорватися в серце країни.
24 лютого, коли поступив сигнал, то у нас була певна група, сформована вже до цього, і ми зробили висування в район Деснянки, це був наш об'єкт, і там у нас була головна задача – це охорона та оборона певної ділянки місцевості.
Інженерно-саперним підрозділом обороняли місто Чернігів і шляхи підступу до Києва. І після того, як війська відійшли ворожі, ми розміновували територію по Чернігову, Києву та прилеглі території до цих міст.
Кожен з військових проявив себе героїчно та самовіддано, каже виконуючий обов'язки міського голови. Він особисто вручив медалі за оборону Чернігова з нагоди Дня захисника та захисниці України. Олександр Ломако каже, перебільшити внесок кожного з цих хлопців неможливо. А тому, запевнив, міська влада завжди робила і робитиме все можливе, аби підтримати захисників і сприяти у їх тяжкій боротьбі за нашу державу.
Міцного здоров'я вам, вашим близьким, рідним. І хай побратими ваші, наші захисники якомога швидше повертаються з перемогою в мирний квітучий Чернігів. Ми все для цього зробимо, і це головна наша мета.
Для кожного з нагороджених військових медаль за оборону Чернігова є особливою, бо це чергове підтвердження того, що громада їх цінує та завдячує, а отже, їх подвиги недаремні.